Всім привіт. Отака у нас сьогодні гарна зимова погода стоїть. Сніжку трохи насипало. Вже килим білий, білий тут на городі. Юка тако зеленіє. Сонечко присвітило. Приємна така зимова погода. Морозець невеликий, градусів 4. Отак я вчора попрацював уже тут у себе і волі там, у нас там відкидав сніг, і тут усе із двору повикидував кучі. Так що в цьому році вже лопата, що сніг відкидати, попрацювала вже трохи. Трояндочки не вспів позрізати, вони ось в снігу. Так що провітрив я лопату. Два сезони вона відпочивала і нарешті настав час. Покормив птичок трохи. Сам взяв саночки і прийшов сюди до себе. А причину я скажу, щас і покажу. Ось загрузив я каністрою такою. Але ж це не бензин, не подумайте, не паливо, а вода. І пересів я на саночки вже, на велосипеді незручно. І зараз буду тягнути додому. Все, забрав я саночки і пішов я з одного дому до другого. Зараз до калітки доїхати, а там головне перебратися з каністрою і саночками через дорогу. Бо там зараз же посипають, сніг розтанув, ну якось перетягнув. А далі, ну, все потім, головне перейти через дорогу, а там далі до самого дому можна буде їхати по снігу зручно. Все, перебрався я через дорогу. Зараз потихеньку саночками. По сніжку не важко, почухаю додому. Питаєте, чого воду набрав? Справа в тому, що вчора щось вимкнули воду у нас там. Не було по сей час.
А взагалі запас води то є, а мені треба тільки технічна була. Щоб ту воду не використовувати, бо мені для технічних цілей треба, я вирішив прийти набрати собі для праці водички. Ну, взагалі зараз без запасу води залишатись не можна, тому що всякі випадки можуть статися, запас води повинен бути. Вчора трошки попрацював, отож подкидав сніг. Оля, правда, там і побурчала. Каже, на що ти його відкидаєш? Ну, вона завжди так каже. Він розтане, прийде час, нехай полежить у дворі. Ну, я не люблю, я люблю, щоб у дворі було чисто. Не ходить по снігу, бо потім як почне розставати по цій квашні, неохота. То він мені сюди муляє, я його сюди відкидаю. Іду потихеньку, сонечко світе, в глаза свіжий сніг сліпить, осліплює, як раніше в дитинстві, пам'ятаю, теж набігаєшся по такому сонцю, в хату зайдеш, аж перед очами темно, аж такий потім розвиднеться. Саночки тяну, і це, думаю, от якби трошки повернутися в те дитинство, і щоб ці саночки взяти, і не воду таскати, а десь побігти, покататися з горки. Да, ну це вже не вернеш. Вже все пройшло. А погодка стоїть гарна. Я, ну, в дитинстві то цілий день катаєшся по такому сонці, то дійсно, дійсно сліпило очі. Ну, морози трошки більші були зазвичай. Ну, вони не відчувалися. Як отак тиха погода, сонечко, то 15-10 градусів це таке не відчуваєш. Ну, а раніше батько держав строгості. Як малими були, то довго не каталися, тільки-тільки покатався і бігом додому, скільки тобі дозволили. І спать, лягати. Це спокійно нічі молодші прийшла передача перед новинами в 9 часов, всього, отбой. Ніяких розмов. І лягаєш уже у кровать і засипаєш, бо батько сказав, попробуй його не послухатися. Але, пам'ятаю, мені дуже подобалось, коли він, бувало, приходить з роботи, морально уставший, керівником працював, то бувало після комісії так приходить і каже, давайте підемо розвіємося. І це десь о 9 годині вечора зимою, або на лижах, і А мені ж так було так цікаво, що я любив все, що не спать лягати о 9 годині, а йти покататися десь. Чи на санках, чи на лижах. І ми вперед. Мама, тато, я, благо до ставка там до оврагів всіх, де каталися на санках, недалеко було, спустилися. І завжди як так виходило, що коли він приходив, це казав, що брав на прогулянку вечірню, завжди місяць світив, було видно, видно. І то я говорю, або на лижах, або на санках, або як снігу не було, бувало, що на ставок на коньках покататися, він моральну розгрузку робив. І мені було цікаво, і я такий довольний був, що приходиш додому розовощокий і бігом у люлю. Да, були часи. А зараз ні, лижні немає в лісі, якщо сніг є ніде. Раніше кругом лижня була. Я і у дворі, по дворі ходив на лижах. А до лісу, до ставка, де ми катаємося, був по дорозі скверик, і то по скверику я лижню проложив, і почти вона цілу зиму трималася до самих весенніх канікул. І по лижні туди-сюди, повні заліки здавали по фізкультурі в школі. Видавали лижі, ну а я завжди приходив із своїми лижами, тому що свої якось зручніше було. І щоб краще показати час, результат, то брав свої. Ну, раніше то в магазинах, не знаю, в великих містах, мабуть, і було, а в нас великий вибір у нашому містечку для лиж не був. Це потім трошки появилося, як ми в старші класи пішли, то вже було їх більше, і вибір більший, і кріплення до лиж різноманітне було. А на початку то їх було маловато, і трудно достати було. І якщо батьки купляли, я вже не пам'ятаю, яка ціна була. От футбольний м'яч, пам'ятаю, що він коштував 9 рублів. Це без шнуровки ніпельний кожен, а от лижі не пам'ятаю. То берегли лижі, як не знаю що. Ну, я катався хорошо тоді, падав рідко. Було таке, ну, якось рівновагу завжди держав. Але ж тільки що із трамплінів не дуже я пригав, літав, а так то спускався. І між деревами лижню робили слалом, і так просто буває, летиш, як згадаєш, аж сльозу вітер вибиває. Да, були часи. Ну, а зараз більше всі сидять по хатах, В інтернетах. Да, до сльоз хочеться хоч поринути, хоч на часок туди в дитинство. Але такої можливості вже нема і не буде. Закон природи ніхто не відміняв, нікуди не дінешся. Так ось. Тільки залишаються спогади. Але спогади цікаві. Дійсно, дитинство було. І мені, що то кажеться, що веселіше, ніж в інтернеті на свіжому повітрі. Бігали і на цілий день уходиш, почти не їли, приходиш додому, батьки кричать, що за те, що голодний, чого б не прийти, не поїсти. А яка там їда, побільше часу на катання. В хокей гуляли, то і воду пили з ополонки, і ніхто не хворів, ніхто нічого. Нічим не отравлювались. Нап'єшся, проб'єш, нап'єшся. Да. Додому заморені приходили, но веселі, щасливі. Так, я вже ось і добрався додому. Груз довіз. О, в цілості. І зараз буду заходити. Все, я на місці. Зараз санки розпакую і занесу. Тут, бачите, теж сніг подкидав, попрацював трохи. Уже. І тут, бачите, це біленьке. Килим білий вже встелив весь город теж. Одна тепличка чекає весни. І навіть не видно нашої петрушки зеленої, тому островок був зелений, а тепер уже, бачите, накидало сніжку в цьому році нам трохи, а то 2 роки ми його не бачили. Зараз птички, бачу, що поїли. Підкормлю трохи. Ну що, всім дякую, хто дивився наше відео. Всім миру, спокою, здоров'я. Всього самого найкращого. Всім пока-пока. До нових зустрічей. А я пішов працювати.